Для початку, е, для початку представтесь, будь ласка.
Зінченко Федір Олександрович, батька підозрюваного вбивства Ірини Фаріон В'ячеслава Зінченка.
Щойно рішення суду було таким, що сина і далі будуть тримати під вартою без права на заставу. Як ваше ставлення до такого рішення?
Ну, чесно скажу, я очікував, що воно таке буде, то що ми не зі Львова, на жаль. Ну, була така можливість, ми її використали.
Тобто, ви би хотіли все ж таки, щоб син був вдома під домашнім арештом, чи от зараз у Львові перебував в СІЗО?
Не готов відповісти. Я навіть не знаю, що краще зараз.
А ви як батько вважаєте, ваш син міг зробити такі, вчинити такі злочин?
Вважаю, ні.
Чому?
<laughs> Бо він виховувався по-іншому. Ви знаєте, що ми, ми з дружиною, у нас є педагогічна освіта. Дружина в школі працює вже багато років. Я маю освіту тренера, викладача. Ну, на жаль, не працюю зараз. Тому, ну, він займався футболом, хотів стати футболістом. Ну, не вийшло. Там з огляду на деякі речі. Ну, щоб скоїти таке, ну, щось мало бути якесь підґрунтя. Підґрунтя я не бачу. Тим більше, ну, гаразд, до, до, припустимо, що він скоїв. Але дивіться, по версії, по-моєму, чи міністра внутрішніх справ, чи керівника Нацполіції, він маскується тим, що купує квиток на своє ім'я, приїжджає у Львов, оплачує, орендує через, по-моєму, букінг квартиру, да, оплачує за цю квартиру зі своєї банківської карточки, надає орендодавцю копію свого паспорта. Да, то це маскування таке. Чому три квартири? Давайте зразу скажу. То, що була зайнята квартира, от він приїхав дев'ятого, їм сказали, в нас до чотирнадцятого. Він прожив на цій квартирі, по-моєму, це Театральна двадцять три, до чотирнадцятого. Далі він пішов на іншу квартиру, по-моєму, Тадеуша, Тадеуша як, на К прізвище, Костюшка.
От на вашу думку, взагалі вам не було дивно, що ваш син один е, у місті знімає собі три квартири, вони, скажімо так, були зайняті, живе своїм життям, десь там
Ні, не дивно, бо він сказав, я поїду.
сам?
Де?
Сам, да.
Де він вісімнадцять років взяв кошти на оренду трьох квартир у Львові?
Та я дав, я вже ж казав, ну хлопці. Ну я військовослужбовець, який на фронті воює.
Чекайте, а він приїхав до він приїхав до Львова, щоб сидіти на лавочці, знімав три квартири, щоб просто сидіти на Масарика на лавочці?
А де він сидів? А чого ви вирішили, що то він сидить на лавочці? У вас є, у вас є докази? Давайте до суду. Давайте до суду йдемо і покажемо суду докази, що В'ячеслав Зінченко сидів на лавочці на Масарика.
Чому він мовчить? Чому він нічого не відповідає? Чому він не розказує свою версію? Чому він не виправдовує сам себе? Чому з його сторони повна тиша?
Спитайте його. Я не знаю, я не...
А він не відповідає.
А я, ну, значить, він вибрав таку для себе лінію поведінки. Я не знаю, я, я нічого не вважаю.
Ви вважаєте, що вона виграшна?
Я вважаю, що якщо його звинувачують в злочині, то мають довести його присутність на місці злочину.
Якщо все-таки доведуть, що буде далі?
Якщо, якщо доведуть, то значить доведуть. То значить буде вирок далі.
Ви як батько так легко про це говорите, ваш син може сісти на п'ятнадцять років позбавлення волі, практично вісімнадцятирічний хлопець ламає собі життя.
Диви, дивіться, дивіться, вас як зовут?
Ема.
Ема, ви яке видання представляєте?
Телеканал «Еспресо».
Телеканал «Експреса». Дивіться, а, шановний телеканал «Експреса», перечитайте, будь ласка, ще раз статтю Кримінального процесуального кодексу сімнадцять, де зазначено, що поки винуватість особи не доведена, з нею мають поводитися як з невинуватою. Він не винуватий на теперішній час. І поводить він себе так, як він вважає за потрібним. На жаль, я з ним не, спілку... не мав змоги спілкуватись. Не можу його спитати, чого, чому, тому не можу вам відповісти. Може, поведінка єдина, але людина вісімнадцять років, його з дому скрутили, обличчям в підлогу, в кайдани і кудись повезли. То ви думаєте, він у захваті від цієї події має спокійно все сприйняти? Звісно, він збентежений, він розгублений.
Розкажіть, коли ви, розкажіть, коли ви приїхали до Львова.
Дивіться, це, це ви так думаєте, бо ви його не знаєте. От чули, там багато експертів кажуть, психологи, треба порівняльна база, як він веде. То я ж цю порівняльну базу знаю. Я бачив, як він себе зазвичай. Він був дуже збентежений, він просто він намагався себе контролювати, це йому вдавалось, да. Але він був дуже неспокійний. Це я вам як батько кажу. Він спокійний інший.
Як думаєте, чому, чому ваш син опинився е, в підозрюваних, в статусі підозрюваних?
Розкажіть, коли ви приїхали до Львова.
А це вже дасть, це дасть, я не маю ніяких, це дасть, ні.
Чи ви маєте, але ви як ви не маєте для себе такої відповіді, як батько?
Це для сторони, до сторони обвинувачення вже питання, чому саме він. Я ж кажу, на мою думку, доказів нема.
А ви дивилися його переписки, скажімо, з проросійським, з російськими різними неонацистськими рухами?
А звідки ви, звідки ви взяли, що це його переписка? Ну гаразд, навіть якщо він переписувався, що таке неонацистський рух? Це ну, є таке законодавчо визначений термін, є така зареєстрована організація, ТОВ «Неонацистський рух», да? Чи як? Ну, звідки взяли, що це неонацистський рух?
Розкажіть, чому вам не дозволили побачення з сином, е,
Сказали, що по цій статті не дозволено побачення на цій стадії розслідування.
а в подальшому?
А де він зараз є, ви знаєте?
Ну, в СІЗО.
А в якому?
А яка мені? Ну, у Львові тут, кажуть, у вас у Львові одне СІЗО. Чесно, я, ну, мене це найменше турбує зараз.
Менше турбує, де ваш син?
Ні, ну, в якому СІЗО там номер два чи номер тридцять два, ну, що це міняє? Я вважаю, що це нічого не міняє. Адвокат сказав, що умови пристойні, тому
Як ви керували, чим керувалися, коли обирали саме Ігоря Солому як адвоката для вашого сина?
нічим не керувався, порадили і перст Божий вказав.
Добре, дякуємо.